Вінницькі винороби готуються до всеукраїнського дегустаційного конкурсу.
Мы выставляем где-то порядка шести образцов вин. Вы знаете, что мы, когда садим, вот садимся и думаем, какие вина выставлять, то нам кажется, что мы должны шесть гран-при получить.
Налитий сонцем відбірний виноград, ідеальна чистота та дотримання технологій виробництва дозволили вінницькому Аліберне стати кращим на попередньому конкурсі в Одесі. Тепер же вперше у місті над Бугом оцінюватимуть вітчизняне вино.
Жюри очень профессиональные на уровень Украины. Вот. И очень много участников, которые хотят э, дать свое вино, чтобы его оценили правильно.
Оцінити колір, аромат і смак українських вин зможуть не лише професійні журі конкурсу. Вітчизняні виробники пригощатимуть витонченими напоями усіх охочих під час виставок та екскурсій. І винний дім Гігінеїшвілі, де дозріває вінницьке вино серед туристичних локацій.
З діжки поступає через два фільтри, очищується, фільтрується вино і поступає в наш апарат розливочний, і з нього вже потрапляє безпосередньо в бутилку. Потім ми беремо цю пляшку, ставимо її і закорковуємо. Після цього надівається корок і гріється феном.
Вінницькі винороби кажуть, прагнуть навчити людей правильно обирати і розумно смакувати п'янкі напої. А ще познайомити з історією, бо ж, виявляється, виноробські традиції Вінниччини мають глибоке коріння.
Ми показуємо саме е, приміщення виробництва, саме виробництво, подвали, розповідаємо, як робиться вино, е, всі там маленькі секрети, нюанси, які ми використовуємо, після чого йде вже сама дегустація. Наша лінійка «Резерв» – це вина, витримані в дубових бочках. Ось їх ми будемо пригощати ними гостей.
Планують створити на виноробній унікальну нескорену колекцію вин. Її сформують за підсумками цьогорічного конкурсу.
Все вина-победители, кто будет иметь золотые медали, а по одной бутылке мы складываем в коллекцию. Эта коллекция будет э, коллекция перемоги. И мы ее всю сложим с надписями, кто победил, там все это самое. И когда победим, все выпьем.
Загалом Вінниця Wine Days – це три насичені дні винної культури. Старт уже двадцять п'ятого травня. Головна мета – популяризація Поділля як регіону для виноробства і туризму.